Всім привіт! Я Олег Фірсенко, ми на каналі Prom для підприємців. І ми поговоримо про негативні відгуки на замовлення в неробочий час. Я кажу ці слова та відчуваю, як всередині все закипає. Думаю, у вас так само. З моїм магазином одного разу трапилася така ситуація. Покупець замовив товар в неробочий час і залишив коментар, щоб я йому передзвонив. Однак я наступного ранку готував звіт до податкової, і голова моя була забита зовсім іншими речами. В результаті скасоване замовлення та негативний відгук. Перша моя реакція була роздратування. Ну хіба не можна трохи зачекати? Однак, коли я охолов, то зрозумів, що покупець замовляє тоді, коли йому зручно, і я мав би зв'язатися з ним зранку. Покупець не знає про мої справи, у нього свої, але покупець вже звично очікує, що все буде швидко вирішено, що платіж легко пройде через апку банку, що логіст маякне про посилку, а я, продавець, зроблю все одразу. На жаль, в той момент мій магазин не виправдав очікування. Тому я набрав покупця, вибачився і запропонував консультацію. Так, він вже придбав товар в іншому магазині, але мій дзвінок дав йому зрозуміти, що мені не все одно. Як компенсацію я запропонував покупцю на вибір знижку чи безкоштовну доставку на наступну покупку. Коли ми обговорили ситуацію, то я попросив його відредагувати відгук, і він погодився. Як уникати подібних ситуацій? Першочергово вказати у налаштуваннях актуальний графік роботи магазину. При оформленні замовлення покупець побачить сповіщення, що зараз магазин не працює. Також, якщо ви використовуєте C R M, налаштуйте автоматичну зміну статусу замовлення з нове на прийнято. Правило, яке класно працює: щоранку зв'язуватись з покупцями, які оформили замовлення в неробочий час. Звісно, краще запитати у покупця, чи зручно йому зараз розмовляти, бо якщо він оформив замовлення о третій ночі, є вірогідність, що о дев'ятій він не готовий до розмови. У такому разі можна відправити покупцю повідомлення, вказавши назву замовленого товару та орієнтовний час дзвінка від магазину. В мене все. Натисніть на дзвіночок, щоб в мене був аргумент, що я не дарма працюю. До зустрічі!